Конячку. А де він? Що у вас з руками?
Каву будеш пити, Маш?
Ні, я каву не буду пити, щоб не псувати колір обличчя. А якщо шановне панство не проти, то взагалі непомітно зникну.
Підросла.
Роки летять.
Роки біжать, роки беруть своє.
Роки беруть наші.
А Анжелка змінилася просто прелість.
Ну що ж, як кажуть у народі, у нас товар, у вас купець.
А товар хороший.
Тоді за жінок.
Я думаю, що було б добре, якби вони обвінчалися. А, Тамара Сергіївна?
Зараз це модно.
За два тижні зіграємо весілля, а там уже далі як захочуть.
Мамочка, ми вийдемо, поговоримо декілька хвилин. А тепер щодо товару.
Я думаю, все буде добре.
Віктор Степанович, я тебе прошу. Зроби, щоб все було якнайкраще. Зараз не дев'яносто третій і не дев'яносто шостий рік, але ж гризуться. Ситуація міняється кожного дня і не завжди в нашу сторону, розумієш?
Я розумію.
А зараз перед виборами всі забігали. Всі хочуть піймати напрямок вітру. Флюгери хренові. Ну, ти розумієш, що різких рухів я робити не зможу. Розумієш?
Я розумію.
О, і ще одне. Я думаю, що діткам після весілля треба поїхати відразу до Штатів.
Володимире Дем'янович, тут немає питання.
Ты сумасшедшая. Ну что ты здесь делаешь, а?
Я засумувала за тобою.
Ты идиотка. Ты идиотка. Ты понимаешь, что будет, если кто-нибудь нас здесь с тобой засечет? Ты понимаешь это?
Раніше ти не був таким лякливим. Не був.
Тамара.
Та що?
Тамара, я прошу тебя. Все, что было между нами раньше, это... Тамара, все кончено, ты понимаешь? Тамара, все, вернулась Анжела, ты понимаешь?
Я, я хочу, я просто хочу трішечки тепла. Я хочу тебе, я хочу тебе, тебе хочу.
Да ну ты рехнулась, ты понимаешь, ты рехнулась, но все, что между нами было, это в прошлом, все, слышишь теперь? Все, что между нами было, забыто, все, на этом закончено, все!
Хіба, хіба, я все чудово пам'ятаю. Я пам'ятаю наші зустрічі. Я пам'ятаю твої поцілунки.
Ну все, ну все.
Я пам'ятаю ті подарунки, які ти мені приносив. Я все пам'ятаю.
Понимаешь, все. Послушай, ну все, все эти подарки будут, останутся, все эти подарки, слышишь, только давай без всякой любви. Все, на этом точка, все, пойми меня.
Владичок, ну, Владичок, ну тебе що? Ну тебе що? Потрібно знову всьому вчити?
Перестань!
А якщо я все розкажу Віктору, хто мене пічкає зіллям? А якщо я все розкажу про нас Анжелі?
Только слово пикни и... Если Анжела узнает, я тебе голову разнесу.
Вовіки, давай домовимося, щоб я від тебе більше цих слів не чула.
Маш.
І не Маші. Для мене це принизливо, коли при мені хлопець лається.
Маш, ти ніби на вулиці не буваєш.
Я взагалі дивуюся, як дівчата дозволяють при них матюкатися.
Зараз дівчата такого можуть загнуть.
Це хворі люди, що хлопці, що дівчата. Ось чуєш, іде матюкаються, одразу знай, хворий на голову.
Маш, але ти в мене чудовий лікар. Присягаюсь, більше жодного слова.
Все. Зінаїда Павлівна, привіт! Здравствуй, Маш. Хтось є дома, крім вас і дзвінкого посуду?
Є.
Ой, татусь, привіт!
А?
Mm.
Ну, я... Як справи, я бачу, непогані.
Ні, тат. Я нещасна.
І що ж цього разу?
Ні, я серйозно.
Невже? Ну, гаразд. Я суцільне вухо. Кажи.
Я раніше була маленькою і все чекала, коли виросту. І тоді можна буде все. Ні від кого не залежиш, вільна. А тепер, чим більше росту, тим чомусь гірше стає. Сумно. Молодість проходить.
Да, старенька. А що ти заспіваєш в моєму віці? М? Молодість в неї проходить. Алло. Добре. Е, тільки давай, Антонович, ми вже завтра поговоримо. Да-да-да-да-да. Прямо в офіс і заходь. Угу. Ну, бувай.
Так, потрібні гроші.
А от з цього потрібно було й починати. Так, на. На, і йди поїж. Там Зінаїда щось смачне приготувала.
Спасибі, тату.
Ех.
Дома. Доброго ранку.
Доброго ранку. Як спалось?
Ой, як на сьомому небі.
А чого так рано піднялась?
Та, ще не звикла до нашого часу. В Америці зараз година ночі. Та й так звикла вставати рано.
Так, ти вже вибач мене, я поспішаю. Так що хазяйнуйте без мене. Влада на сьогодні я теж відпустив. Ну, десь має з'явитися. Відпочивайте.
Всім привіт.
Привіт! Привіт, привіт!
Анжелка. Так, я ще сплю.
Анжелочка, тобі щось хочу сказати. Мабуть, я на дачу з'їжджу. Анжелочка, я поїду на дачу і там приберусь. Мабуть, ти захочеш відпочити там.
Спасибі, звісно, що так.
Don't tell me what you can't do. Never had a hold on you. Don't tell me where you'd rather be.
Say the word, I'll set you free. You won't believe what you won't see. The only one you lose is me. Don't tell me what you can't do. Oh no. Give a little, I need a lot. You never think about what we've got. Maybe our breakup is long overdue. It's over me, it's up to you. Don't make it harder than you need to. You're old enough to hear the truth. Don't tell me what you can't do. Oh no. I'd do anything to make you stay. I'd be a fool to let you get away. They say true love never runs smooth, but when it's gone, what can you do? You won't believe what you won't see. The only one you lose is me. So do what you like, you know that you can. Mm. Don't let her go. Maybe I should let her know. I'll try to be strong, but it's wrong. I'm gonna have to let her if you walk out on me.
Вітьок, так ти що, дійсно рапорт подав?
Mm. Да, Сашок. Все. Ать два скінчилося. Прощай, любимый город, уходим, уходим, уходим.
І куди?
Куди? На Кудихіну гору. До брата під Київ. Там у нього фірма є. Запрошує.
Стривай, він же ж в тебе теж ніби служив.
Угу. Згадала баба, як дівкою була. Три роки вже на дембелі. Ой. А що ж йому там було робити? М? Ти ж знаєш, що ми тепер без ята.
Частину розпустили і всіх так в шию. О, Саня, якби ти знав, яка ця частина в них була, ля-ля. Все розікрали, розграбили, все розточили, хто як. Там добре хтось ручки погрів.
Брат теж?
Ні, дивитись буде, як інші тягають.
Не дивитися, стріляти треба.
Ой, ти якби міг, ти б всіх, да?
Вітя, ти ж офіцер.
Слухай, та набридло, розумієш, набридло мені. Набридло гратися в війнушку. Он, по куткам тягатися, гроші рахувати. Сказати тобі, як дружина моя називає мене Валька? Сказати, а? А мені сорок років, розумієш, сорок. А я ще не жив. А так. Намагався.
Ти знаєш,
Ай, все, досить. Я тобі скажу так, знаєш, нехай інші лямку потягнуть. От ти, давай, тягни.
це добре, що ти з армії йдеш. З такими думками ти нам не потрібен.
Слухай, та пішов ти.
Да, таки я піду.
Стоп, на за пиво. Іди сюди.
Вовік, ну що?
Ну, давай в кіно сходимо.
Ні, Вова, кожна культурна людина хоч раз на місяць має ходити до театру. Театр – це діагноз здорового суспільства.
Ну ти загнула.
Не загнула, а сказала. Треба говорити вірно.
Я стараюсь.
Ну, ходім.
Знюватий слуга варнякає щось несвітське. І нікому немає до нас діла.
Ми ще й мокрі, як кліща.
Оце так романтична зустріч.
Він же не знав, що я приїжджаю.
Шкода, що в них буфету немає.
То що, слід накриватися, мов свиня, чи навіть не в змозі підвестися на ноги і привітати свою наречену?
Циць, дивись, як грають.
Ми даремно вигадали з тобою цей поламану карету. Просто так кортіло його.
То кажеш, нічого не знаєш?
Ну що, посвітлішало?
Побрав, я його не знаю.
Ну!
Я ж кажу, що, Що, що не знаю, кого, кого брав, не знаю, знаю, кому продавав, я його не знаю.
Що, що ти кажеш?
Вітя, зачекай. Слухай мене уважно, хлопче. Завтра поїдеш з нами і покажеш точну адресу. Це твій останній шанс.
Добре.
Дивись, шануйся.
Сидіти.
Ви думали про те, як повернути витрачені на цю справу гроші? Бути під перехресним допитом не злочин.
Ну, як з весіллям?
Гадаю, що на п'ятнадцяте так і залишимо.
Я слухаю.
Вікторе Степановичу, Ч П. Ваша дача згоріла.
Як згоріла?
Щойно зателефонували, тому причин ще не знаю, але є сумна звістка. Згоріла на кухні ваша робітниця.
Я нічого не розумію.
Ви думали про те, як це все примірно?
Як згоріла?
Пожежники щойно все загасили. Ми вже тут.
Зараз буду.
Що сталося, тату?
Чортівня якась. Зінаїда Павлівна на дачі згоріла.
Ну, Вікторе Степановичу, ось так. Майже все згоріло.
Як це могло статися?
Е, е, не хочу вас ще більше засмучувати. Мої люди вдень подивляться, але є підозра, що це навмисний підпал. Так, так. І саме головне, ваша робітниця згоріла вже мертвою. Ось така петрушка.
Ми колись у світ приходим й маємо колись піти, а між тим життя пригоди, шлях нелегкий до мети. Ми повинні відповісти на запитання буття і вписати в аркуш чистий вірші нашого життя. Вибір є у кожній долі, хочеш радощів плати, хочеш бути вітром в полі, про чужі не мрій світи, хочеш жити пустосвітом, про все забудь світи. Покохаєш, вмій любити, станеш зіркою світи. Світ навколо мальовничий, безліч звабливих прикрас, небо в кожного обличчі відзеркалюється в нас. Ми живем чи існуєм, а роки, як сон, летять, маєм те, що намалюєм на полотнищі життя.